Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після обстрілу російськими окупантами Запорізької АЕС представник Росенергоатому заявив, що інспекторів Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ можуть не пустити на певні об'єкти. Про це повідомляють російські ЗМІ. Ренат Карча, якого російські ЗМІ називають радником гендиректора концерну Росенергоатом, заявив, що окупанти, які захопили українську станцію, нададуть МАГАТЕ доступ суворо в рамках мандату. Якщо вони хочуть оглянути об'єкт, ніяк не пов'язаний з ядерною безпекою, їм у цьому буде відмовлено, йдеться в повідомленні. У прес-службі МАГАТЕ 20 листопада повідомила, що інспектори агенції планують провести оцінку наслідків обстрілів у понеділок. За даними МАГАТЕ, пошкоджено у тому числі спринклерні системи ставка охолоджувача, кабель до одного з генераторів, резервуари для конденсату та міст між реактором та допоміжними спорудами. Тим часом президент України Володимир Зеленський обговорив у понеділок із президентом Франції Еммануелем Макроном демілітаризацію окупованої РФ Запорізької атомної електростанції та забезпечення енергетичної стабільності України. Провів телефонну розмову з Еммануелем Макроном, поінформував про ситуацію на полі бою та українських атомних станціях, наголосив на необхідності демілітаризації ЗАЕС. Також обговорили співпрацю щодо забезпечення енергетичної стабільності України, зокрема захисту від повітряних атак, зазначив глава держави. Журналісти The Wall Street Journal зібрали свідчення високопоставлених менеджерів та працівників Запорізької атомної електростанції про затримання, тортури та погрози з боку російських окупантів, пише Громадське. Як розповів генеральний директор станції Ігор Мурашов, який 7 місяців очолював ЗАЕС в окупації, також понад десяток його підлеглих росіяни затримували та в більшості випадків катували сотні працівників. Так вони намагалися взяти електростанцію під свій контроль і придушити інакомислення. Знущання почали з нижчого технічного та ремонтного персоналу. Відтоді вони дійшли до найвищого керівництва станції, включно з Мурашовим, якого викрали 30 вересня і звільнили у жовтні завдяки лобіюванню Організації Об'єднаних Націй та президента Франції Еммануеля Макрона. Мурашов та інші працівники атомної станції, яким вдалося виїхати з окупації, розповіли, що підрозділи ФСБ влаштовували поблизу підприємства підземні в'язниці. Цю в'язницю окупанти назвали «Яма». За словами працівників станції, у ній росіяни побили до коми підводного ремонтника Андрія Гончарука, який пізніше помер. За даними Енергоатому, окупанти затримали понад 200 співробітників, десятки з них досі вважаються зниклими безвісти. За словами працівників станції, більшість затриманих звільняли за кілька тижнів, якщо їхні родини могли дозволити собі дати хабар ФСБ чи записувати відеозвернення, яке потім транслювали на російських телеканалах. Тим, кого звільняли росіяни, наказували регулярно приходити до поліцейського відділку та відмічатись. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.